Депутати, благодійники та громадські діячі відвідали навчально-реабілітаційний центр номер 2, прийшли не з порожніми руками, а з приємними сюрпризами. Так вітали з Днем вчителя особливих педагогів, які виконують важливу місію, навчають дітей з особливими потребами.
Хороші люди, люди з великої літери, дуже кваліфіковані спеціалісти, тому що з цими дітьми треба особиста увага.
Хочу привітати з цим святом всіх педагогів міста Чернігова, всієї України. Я щиро поважаю цю професію, де ми на протязі всього життя навчаємося. Я бажаю всім і учням, і дорослим мати по життю таких учителів, з яких можна взяти щось корисне і цінне.
В центрі виховується 125 учнів, дошкільній групі 20, на індивідуальній формі навчання 44 дитинки. Працює з ними 67 працівників, зауважила директор закладу Регіна Гусак. До речі, вона тут на посаді керівника не так давно, але ще жодного дня не пошкодувала.
Це моє покликання, моя професія. Ну і взагалі я вже, мабуть, що 20 років я займаюся дітками з особливими потребами. Я сама мама такої дитини. Тому я буду робити і роблю все можливе і неможливе для того, щоб цим дітям було комфортно.
Так само ні на мить не задумувався, аби змінити своє місце роботи і Микола Юзвак. В цьому закладі він 3 роки викладає музику. З тим, що потрібно мати велику витримку, погоджується, але не скаржиться.
З дітками працювати, звичайно, трішки важче, ніж у звичайних загальноосвітніх закладах, але є свої, скажімо так, позитивні моменти. Ти приходиш до дитини, і вона сприймає той матеріал, який ти даєш. Їй музика ця потрібна. Якщо приходиш в загальноосвітній заклад, там діти з планшетами, з усіма гаджетами сучасними користуються, то цим дітям вони просто не цікаві.
Найголовніша мета колективу – підтримувати малечу, яка має проблеми з здоров'ям, допомогти їй адаптуватись у суспільстві. Це надзвичайно цінують батьки дітей. Жанна Сергієнко виховує сина Володимира, який народився із діагнозом ДЦП. Навчання хлопчик отримує вдома і результатом маму тішить.
Он пытается читать по слогам. Не все, правда, проговаривает, но старается считать. Ну, так развивается, ему нравится, он стремится, хочет. Но он плохо разговаривает, поэтому ему трудно.
Привітав педагогів піснею старий знайомий реабілітаційного центру наш чернігівський співак Ігор Хонін.
Рідна мати моя, ти ночей не доспала, ти водила мене у поля край села і в дорогу Ти мене на зорі проводжала, і рушник вишивав, на щастя дала.
Это замечательные дети, которые делают нереально красивые рисунки и вышивки. Мне подарили две вышитые картины. Наверное, это самый ценный мой подарок пока что на тот момент, который мне дарили.
Подарунком для педагогів був і танок їхніх вихованців.